Щороку 1 вересня пришкільне подвір'я першої Обухівської ЗОШ збирає на святкову лінійку школярів, вчителів, батьків та гостей заходу. До цьогорічного Дня знань додалась ще одна урочистість. Малишкова школа зустрічала учнів у новому статусі поглибленого вивчення української мови та літератури.
Новий статус школи зобов'язує нас працювати по-іншому, працювати краще. Адже ми повинні піднести результативність нашої роботи. Цього вимагає статут. І, звичайно, ми вже будемо на більшому контролі, ніж звичайна школа. І я думаю, що нас попереду чекають успіхи уже в статусі спеціалізованої школи.
Традиційно на святі дякували усім спонсорам та меценатам навчального закладу. Зі словами привітань до усіх школярів звернувся заступник міського голови В'ячеслав Лінивий.
Усім учням бажаю досягнути своєї мети в житті, знайти взаємопорозуміння з викладачами та батьками, зустріти добрих та надійних друзів.
Щороку кожна лінійка для когось стає останньою, а хтось вперше одягає шкільну форму. Напутніми словами першачків вітали їхні старші колеги.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити. Усім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, дітки, добре буде. Це краще місце на землі.
Першокласники теж добре підготувалися. На лінійці лунало чимало веселих віршів про школу.
Я ще вчора збирався йти до школи в перший клас. Одягався, узувався і портфель складав сто раз. Всі книжки, пенали й папку, ще й кота свого поклав. Він виймав із ранця лавки, виповзав та виповзав.
Хто ж кота портфель ховає, йому ж місця там немає, дома хай пісень співає. Та на сонечку дріма, краще вранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить і не буде виповзати, буде з нами букви вчити.
Не обходиться 1 вересня без голосного дзвоника. З року в рік чимало яскравих осінніх квітів дарують улюбленим та терплячим учителям.
Після урочистої лінійки святковою ходою усі вирушили до своїх класів, щоб знову відчути, а хтось познайомитись із неповторною атмосферою шкільного життя. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».